Компанія «Епіцентр» передала ще п'ять нових реанімобілів для порятунку життів у Запоріжжі. Передача швидких для рятувальних операцій відбулася на Хортиці, острові козацької слави. Засновник компанії, народний депутат України Олександр Герега, передав сучасні реанімобілі Запорізькому військовому госпіталю та медикам сорок шостої окремої аеромобільної бригади. До кінця року «Епіцентр» планує збільшити кількість переданих авто до ста реанімобілів.
І ось ми на сьогоднішній день на Хортиці, і ми захищаємо знову ті цінності, які триста-чотириста років назад, да, їх нам повідали козаки, які базувалися ось тут, на Хортиці. Ніхто не очікував, що буде, в принципі, такий масштаб, такий масштаб нашої трагедії і такий, і такий взагалі велике поле бойових дій. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що наш першочерговий план, його потрібно підняти. Ми планку піднімаємо до ста реанімобілів. Ми ще повернемося, я думаю, точно на сто відсотків в Запоріжжя. Чому? Бо мені хотілося б ще привезти п'ять реанімобілів, щоб бути спокійним і знати, що ми свою місію в цьому напрямку виконали. І скільки потрібно буде робити вклад в її розбудову, тобі ж, да, і в її перемогу, ми, ми будемо це робити.
Представники медичного закладу та військової бригади зазначили про важливість ініціативи, яку реалізовує компанія «Епіцентр», адже це тисячі врятованих життів мирних і військових людей, особливо у прифронтових регіонах.
Це, по суті, для нас є палата на колесах. Ця машина буде неймовірно корисною для важких пацієнтів з ампутаціями, з турнікетними синдромами. Ми почали вже роботу з переливанням цільної крові, тобто з гемотрансфузією безпосередньо біля фронту. Ця машина буде, власне, виконувати цю роль. Тобто вона буде, по суті, вже пацієнта на гемотрансфузії доставляти до Л С Б, до лікарсько-сестринської бригади.
Військові медики вручили Олександру Герезі хрест турботи – нагороду, що символізує вдячність військових за підтримку та допомогу.
Коли евакуація йде такого важкого хворого, своєчасне і бистре надання допомоги врятує йому життя. Тому ці скорі будуть задіяні по всьому запорізькому напрямку. Це своєчасно. І хочу сказати подяку Олександру Володимировичу за те, що він не залишається байдужим до військових.
Благодійна ініціатива «Рятуємо життя» у мережі торгових центрів стартувала у серпні минулого року. За цей час компанія разом з покупцями та партнерами передала службі екстреної медичної допомоги та бойовим медикам шістдесят п'ять сучасних реанімобілів. Машини, що передаються, обладнані дефібриляторами, електрокардіографами, пульсоксиметрами, інфузоматами, глюкометрами, стаціонарними балонами з киснем, портативними апаратами Ш В Л. Медики називають такий медичний транспорт реанімацією на колесах.